Вітаю вас, друзі, колекціонери на моєму каналі. Розкажу і покажу сьогодні для вас відео в своєму контенті про свою модель, конверсію. Сама перша конверсія, яка була в мене з тягачів. Це Renault Magnum. Я його зробив трьохосним. Це фірма Welly. Дуже така вона легесенька, пластмасова. Але цю модель я зберігаю найдовше в себе. Вона зроблена мною вже багато років. Я її не продаю. Хоч насправді я свої конверсії продаю. Це кожен раз для мене щось новеньке. Ця модель дуже давно в мене стоїть в моделі. В моделях, вірніше. Вона зроблена повністю, рама продовжена з пластику. Я вам покажу, це тут пластик, тут переходничок був створений. Тут навіть немає кардана, як ви бачите. Якою я її зробив колись, в такому стані вона і знаходиться. Правда, я шини замовляв на інтернет-магазині. Шини, диски замовляв. Тут продовжив з крил. Крила також замовляв на інтернет-магазині. Це в мене підложка, звичайна картонка. Номерні знаки я вже поставив в той час, коли вже оце вони появилися, декалі номерних знаків. Я вам покажу поблизості, отак сфокусується камера. Фарба, балончик, декалі використовував для автомобіля RAF, вони предназначені. Хто займається моделюванням, то знає. Тут травльонка в мене стоїть, якої вже не видно. Вона вже з часом зблікла. Були тоді раніше ще продавалися на інтернет-магазинах декалі шторки. Я її розбирав, ставив шторки. Можете замітити, тут шторки є, там всередині використав, як би сказати, <clears throat> ці флізелінові обої, кусочок, там така м'якоть стоїть, де оце для мобілок, там ложать водії. Як ви зауважите, побачите, що там є салон повністю обклеєний, всередині є в салоні друге спальне місце, хоч його там погано видно на камеру. Сама спалка була продовжена мною, тут було розрізав, задню стінку відставив в сторону, вона довша йде насправді. Хоч тут і немає поручнів для нього, цих таких тепловозних, як зазвичай в Магнума ставиться. Ну, але насправді це модель зроблена мною. Зеркала я робив з пластику.
І тут звичайна картонка приклеєна. От покажу вам поблизості. Пластик вирізалося спочатку отвір в пластику, потім обрізався краєчок і вийшла така дуга під зеркало. <clears throat> Ну, на цій стороні ще є декалі. О, кажу декалі, перепрошую. Ці підножки зроблені повністю, травльонка. Тут не всі, можливо, вже деякі пооблітали з них. Ця частинка зроблена в мене зі шпаклівки автомобільної. Такий спойлер, який йде в Renault Magnum. Вона дуже легесенька. Ну, насправді в мене є такий от Renault Magnum. Трьохосний. Ну і покажу заодно, вона повністю відповідає звичайному Магнуму, який іде від XO Models модель. Для неї я тільки додав козирьок. Козирьок від якої то іншої модельки. Ну, в цій також є шторки зроблені. Цю ніде нічого не підправляв, салон тільки розфарбував відповідно для себе. Шторки додав і от тут є також декаль, лялька, будемо казати. Ця модель Renault Magnum. Ну, вже й раз як показав Renault Magnum, а після неї захотілося ще Renault купити. Придбати собі в колекцію, як би сказати. І от маю ще отакий Renault. Renault Premium. Ну, тут була декаль, я його таким придбав без декалі, хоч і бачив, що тут для неї є декаль. Ну, а вона ціленька в мене, ця Renault Premium, і кабіна відкидається, все тут є в наявності. Ця Renault від виробника Eligor. Якщо хто знає, колекцією займається. Виробник Eligor. Сідла тут не було в неї. Я поставив сам. Сідло рухоме. От вона вже теж вже така вже, <laughs> бачу, дихає. <laughs> Треба буде руки приложити. Та немає коли, все нові нові конверсії, виготовляю нові конверсії, перепродаю через інтернет-магазин. Хобі мені моє подобається тим, що я займаюся конверсіями. Ну, от покажу свої моделі в такому плані, як Renault. Після неї знайшов на інтернет-магазині такого Renault. Правда, вона була без палки зверху, тут була просто був верх білий, а сама вишневого кольору, як я вам показував ще на попередню. Ну, я колір змінив. В неї ж також відкидна кабіна. Ну, це вже в плані такого тягача, як би сказати, без палки. Маємо і такий тягач Renault Premium, тільки без палки. Зеркала я ставив від іншої моделі. Як ви бачите, тут навіть немає цих підложок, які йде під стеклом, такі під зеркалами. Вона в мене недоопрацьована. Яку маю, таку маю, будемо казати. <clears throat> Ну і після неї вирішив придбати Magnum вже нового покоління. Я її придбав в білому кольорі. В білому кольорі вона мені не сподобалася, захотів щось своє. От і добавлені були для неї огні зверху, чи, як ми кажемо, люстра. Ці всі огні були перефарбовані в цей же ж колір автомобіля. Колір металік, дрібне зерно. Цей Renault Magnum мені, як би вам мовить, він мені попався в білому кольорі з декалями червоними. Ну, я його переробив на свій смак. Декалі оранжеві сам приклеював. Все сам розмальовував, як ви його і бачите. В нього також кабіна відкидна. Він такий акуратненький. Він весь повністю деталізований. Це виробник Елігор. Ця моделька така вже важка. Увесиста, будемо казати. Тут повністю деталізована модель. Акуратненько так і закривається, вона так все. Не хочу лишній раз прижимати її. Вона дуже делікатна. О, є, защолкнулось. І перекидаєш її, вона не відкривається. Там є свої нюанси для цього. От така в мене є Renault Magnum нового покоління. От розкажу вам про свої моделі. Ця повністю підлягає для сцепки. От покажу вам сцепочку для нього, хоч вона не його, від американських траків. Вона повністю сюди підходить. Ця сцепочка. Хоча ця сцепка буде предназначена для іншої моделі. Як я казав, для лісовоза. Для Peterbilt лісовоза тут будуть робитися дуги для дров. І ця сцепочка буде йти під лісовоз. Насправді вона називається сортиментовоз. Дрова перевозить і все таке інше.
Поділився з вами, поки я виготовляю ті сортиментовози, ті всякі лісовози різні, усілякі, вибачте, і таке все інше, то покажу вам свої моделі, які були мною зроблені спочатку. Це модельний ряд вантажних автомобілів європейських Renault. Дякую за увагу. На все добре, друзі.